Як зробити перехід між нашим та сакральним світом? Нове випробування, яке нас чекає в новинці 2025 року від Filippo sorcinelli Fango e pesca, яка перекладається глина та персик. Аромат, який падає, зароджений у пам'яті про хворе дерево, чия важка гілка віддає свої плоди землі, заповнюючи спогади насінням не сорому, а честі. І саме межа між тим, що падає, і тим, що залишається на шкірі, стає центральною поетичною темою. Це саме стосується і людської душі, яка може як піднятись, так і впасти в одну мить. Трактування самого аромату починається з дитинства, тому що це саме той період, в якому закладаються наші травми, потім проявляючись в дорослому житті. Дощ, персик, земля та бруд – це саме ті основи, які будуть відкриватися у композиції аромату, даруючи неймовірну стійкість та шлейф. І ще один секретний інгредієнт, але хто знає, як він буде проявляти себе. Все залежить від стану вашої душі.